Ну, хорошенькая плотвичка. От хлопці сидять.
Дай тебе
Ти снимав?
Да.
Да.
Сидять, отаку плотву ловлять.
Полетел.
У них два садка. Зараз я достану, подивлюсь. Оце така плотва, блін, гарненька.
Вот.
Бачите? Бачите, хлопці, яка риба тут в Дніпрі у нас. Бачите? Це один. Це вони вийшли. Скільки, скільки минут? Минут двадцять вже пройшло.
Да, півгодини.
Півгодини. Оце на півгодини. На парика, да?
Да, на парку.
Так, сиди.
Угу.
На парк.
Вийшов, до друзів приїхав. А вони тут ловлять, кажуть, де давай лови. А вон хлопці гуляють. Тоже дивіться, з дітьми. Всі гуляють. Сьогодні субота у нас, вихідний день. Всі віддихають. Всі молодці на рибалці.
Палочка у меня. Вот, да, не палочка.
Ось до другий садочок.
Не палочка.
Опа, на опариша. Ось тут більше трошки. Ну теж отака.
Та менше.
Як менше, дивись яка. Це риба б. Це вже грам сто п'ятдесят. На паріка. Такий рот. На парік.
Все такой.
Хлопці такі молодці, рибу з собаками. Бачите, такі подільки в них. І такі в них породу не знаю. Як порода? Це білий.
Безпородний.
Безпородний. Похож на померанського шпіца. Такий великий.
Так он большой.
Маркуша. Синок мій.
На формі.
Льоха тут. Наш підписчик, який завжди знімається. Який, який завжди танцює, грає на гітарі, ловить рибу.
Привіт.
Хлопці, весна прийшла. Вже всі збирайтесь на рибалку. Це у нас секретне місце, де ми знаходимося. Ми вам не скажемо, бо ви завтра приїдете, нас обловите. Так що ми світити вам не будемо його. На закот сонця клює одна за одною. Трошки пер-, перер-, перерва в неї.
Тос, тос.
Будемо чекати, може покльовка буде в прямому ефірі.
Сюда, сюда, сюда. Ой, тос.
Так, поплавочки у них там. Оцей поплавочок ми приблизимо. Хлопці, з завтрашнього дня починаємо на фідер ловити рибу на Дніпрі. Підписуйтесь. Не виходили, була погана погода, трошки були захворіли, простудились, виздоровіли, вилічились. Зараз вже все здорові. Погода налажується, будемо виходити, значить, день фідер, день джиг, день фідер, день джиг. Опа, бачите, дивіться. Хлопці, в прямому ефірі. Онлайн. Бачите, підписуйтесь. Молодець, такий гарний. <laughs> Круто. Е, Супер. Я теж візьму вудку і піду на вудку. Я, правда, на вудку не сильно люблю. Я люблю більше спінінг із лодки. Ну, на вудку це, це зараз якраз воно може краще, бо на спінінг ще поки не йде. Вода трошки пішла.
Вона не шершава ще.
Ще не шершаво, значить ще не рано.
Зараз, хлопці, допишемо вам ще дві минути, щоб мені не монтажувати, бо тут інтернет поганий, я зараз за городом, далеко від Києва, Тернопільська область. От, в Тернопільській області поїхали тут Бережани, заїхали, тут у них такі озерчики. Так, ще вам допишу, минутка осталась, може клюне, може ні, щоб зразу і вам і виставлю. Ви вже неділю скучаєте, думаєте, де цей Стасік, де цей Ігор? А ми їздимо по Україні, по справах, займаємося добрими ділами. Все в нас добре. Стасік сьогодні теж в от'їзді, так що чекайте, скоро буде контенту багато, підписуйтесь. Вон дівчата такі гарні. Дівчата такі гарні, зараз я приближу. Бачите, всі сидять, гуляють, субота. Всім, всім треба віддохнути. Неділю працювали, втомилися. Так, ще почекаємо покльовочку. Бачите, як повезло, навіть покльовка є. То що ви хотіли? Ви просили покльовку катер? Букво, будь ласка. Зараз ще буде. Зараз ще буде.
О, привет.
Я для вас тепло оделся, чтобы некуда было ложить снаряды.
Опа.
А где апельсины, бутерброды?
Все, сейчас несем.
Добрый день, кого не
Добрий день.
Тут твой тезка Игорь.
Ага. Я вже в курсі. Мені вже розказали. Каже, ви знімались, да?
Да.
На телебаченні. Вас знімати нельзя зараз? Нежелательно.
А, да снимать все, ёпты.
Можна? Добре. Ми так зараз прямо е, в YouTube ця.
Давай, давай.
Опа, хлопці, дивіться, я поймав.
И стаканчик.
Хлопці, дивіться. Знімайте, будь ласка. Зацепився Льошка.
Аккуратно.
Давай. Покажемо підписчикам. У нас канал свій Рибалка.
А.
Це тьоска мій Ігорок.
Настоящие рыбаки вот с чем приходят.
За... Бо субота, да, все правильно. Молодці, так і треба, Льошенька, держи. Ну що, хлопці, підписуйтесь на канал, ми будемо зараз далі ловити. Так що все добре. Собаки, дивіться, яка собака, як звати?
Маршал.
Маршал. Як так, буль, така здорова, як хазяїн.
Американский буль.
Льоха, ти вроді теж здоровий, тебе маленька.
Американский бум.
Гена середня, у нього середня.
Прекрасно.
Ну що, перед підписчикам передаємо привіт, да?
Осторожно, там, там телефон, Маркуша.
Не, не, е, цього, не луски, не хвоста.
Ну, че? Ты опять хвост
Не луски до хвоста.
Підписуйтесь.
Всім привіт, да.
хвостом своим
Все, всім привіт.
Підписуйтесь.
виляем?
Підписуйтесь.